Сьогодні 8 серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 8 серпня в Україні святкують День військ зв'язку ЗСУ. Це свято було засноване указом президентом Леоніда Кучми 1 лютого 2000 року. Цей день присвячений військам-зв'язківцям, які забезпечують надійний зв'язок між підрозділами Збройних сил України, що є критично важливим для успішного виконання бойових завдань. Війська зв'язку також відіграють важливу роль у кібербезпеці, захищаючи українські мережі від кібератак. А ще 8 серпня день народження холодильника. Цей день присвячений винаходу холодильника, який значно змінив побут людей по всьому світу. Перший патент на холодильник отримав американський винахідник Альберт Маршалл 8 серпня 1899 року. Його пристрій працював на дровах, вугіллі та газі і коштував більше, ніж автомобіль. 8 серпня святкують Міжнародний день офтальмології. Це свято було започатковане 2004 року на честь дня народження відомого хірурга-офтальмолога Святослава Федорова. Він відомий своїми новаторськими досягненням галузі офтальмології, зокрема створення штучного кришталика та проведення експериментальних операцій з його імплантації. Цього дня народилися 1949 рік український поет, перекладач, літературний критик, журналіст, член Національної спілки письменників України Василь Чубур. 1986 рік українська тенісистка, заслужений майстер спорту Катерина Бондаренко.